Radio UA Chicago.
Щонайменше четверо людей загинуло, дев'ятеро поранено. Такі були наслідки нічної атаки терористів Російської Федерації на цивільну інфраструктуру Львова, яку називають найбільшою від початку повномасштабного вторгнення. Президент України Володимир Зеленський відреагував на ракетний удар по Львову і опублікував моторошні кадри руйнувань. Потрощено понад 50 помешкань. Рятувальники продовжують розбирати завали.
Направду, жахливі кадри того, що відбулося у Львові. Ми всі співпереживаємо мешканцям Львова. Всіх нас є родичі, рідні, близькі у Львові. І направду, йде війна, і про це потрібно пам'ятати. Ну, я тільки доповню тебе, Наталя, що дійсно внаслідок теракту росіян у Львові пошкоджено, якщо бути точним, 35 будинків, постраждали 60 помешкань та 50 автівок мирних жителів. Комісія з надзвичайних ситуацій прийняла рішення виділити 100 мільйонів на відновлення зруйнованих помешкань. Всім мешканцям, які втратили житло, запропонували тимчасово проживати в готелі або в модульному містечку в Стрийському парку, яке, власне, розташоване недалеко від того місця, де сталася ця катастрофа.
Ну і доповнюючи вас обох, є інформація, що по Львову вдарили калібрами з моря. Атаку готували ще з вечора. Про це повідомила в ефірі телемарафону речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, окупанти задіяли 6 ракетоносіїв із загальним залпом 36 ракет. Калібр може подолати 2500 кілометрів. Цей тип ракет небезпечний для усіх регіонів України.
От, власне, ці самі калібри спочатку летіли на Київ, але потім різко звернули на Львів. Про це повідомив Ігнат. І уточнюється, що русла річок вони завжди використовують, щоб якомога далі просунутись і подолати систему ППО. Цього разу, прямуючи на північ, була ймовірність, що буде Київ під ударом, але вони різко звернули на захід і атакували Львів. Якась частина знищена винищувачами була, але більшість ракет було знищено вже на заході.
Ну і посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк вже прокоментувала нічний ракетний удар Російської Федерації по Львову. Вашингтон не стоятиме осторонь, сказала вона, і продовжуватиме посилювати здатність України захищатися.
Radio UA Chicago.